Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. З останнім оновленням в New State Mobile додали нову C2 кастомізацію для DMR, а саме для SL8. Ця кастомізація додає повністю автоматичний режим та пламегаз, збільшує вертикальну віддачу та забирає слот у ствола. Давайте я відкрию це покращення і протестую його в TDM режимі. Тут можна скоп повісити, але я залишу точку, тому що я цю DMR-ку зараз буду використовувати як АВшку. Додам великий магазин, швидкознімальний, і жопу повішу. Так ось так воно виглядає. Давайте протестую. Ну, віддача сильна, але я думаю, damage непоганий буде. Компенсує віддачу. Жесть віддача. Так, першого вбив. Так, другого вбив. Так, тут асіст. Ну, контролювати доволі важко. Але damage високий. Так, третього вбив. Ні. Так, голову навісив. Голову навісив. Так, цього теж вбив. Я пішов пушити. Так, третього вбив. Так, вбив. Так, тип прибіг. Так, простріляв його. А, все. Ми перемогли. Так, ну що можу сказати про цю кастомізацію? Кастомізація прикольна, особливо, якщо у вас там нічого нема, ну, щоб постріляти з АВшного, а є ДМР і є покращення, ну, котре ви можете на C2 покращити і мати АВшку. АВшка дуже сильна, просто її дуже важко контролити. Скоріш за все, на середню дистанцію вам складно буде стріляти, а на ближню дистанцію в самий раз. Я там не перевіряв, як вона дамажить в порівнянні з іншими АВшками, там ППшками, але по відчуттям вона дуже великий урон має. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.